Louis Vuitton продає скакалки за 810 доларів. І їх купують. Це друга частина про бренди, як вони розводять людей на гроші. І якщо ви хочете більше таких відео, то з вас вподобайка і підписка. Я так зрозуміла Louis Vuitton за спорт, тому що гантелі за 3000 доларів. 3000. Люди помилково думають, що, мабуть, такі речі зроблені з особливих якісних матеріалів, що вони ну дуже якісні. Бо за щось людина ж платить таку ціну. Louis Vuitton створив власну версію бездротових навушників. Подавалось все як щось нове, дуже якісне. Словом, люкс. Ціна відповідна, але на ділі, як виявилось, це звичайний private label. Private label. Що це таке? Ну, дивіться, наприклад, є одна фабрика, і вона виготовляє конкретну продукцію, одну і ту ж саму штампує. Приходять різні компанії, купують цю продукцію, клеять на неї свій логотип і продають. В результаті на ринку ми маємо, наприклад, 20 компаній, які продають одне і те ж саме, але зі своїм логотипом. І те ж саме зробив Louis Vuitton з навушниками. Майстер Dynamic продає абсолютно такі ж самі навушники за 300 доларів. Louis Vuitton за 1000. 300 і 1000. Ви розумієте, яка це психоделіка? Людина переплачує 700 доларів тільки за те, що на цих навушниках наклеєно Louis Vuitton. Логотип. Просто за логотип 700 доларів. Це прекрасно. От ваші припущення, що це? Це люстерко від Louis... <laughs> Так, спокійно. Це люстерко від Louis Vuitton за 2090 доларів. Коли я вперше це побачила, у мене було питання, а куди дивитись? Де непосередньо це люстерко? От ця качка зелена і є люстерко. Боже, ти таке бездарне. В тебе одна єдина функція, і тут ти не виконуєш. На фоні цього декоративні квіти за 375 доларів від Louis Vuitton виглядають розумною покупкою. Взагалі бренд Louis Vuitton – це пекельне пекло. Наприклад, у світі Louis Vuitton не існує розпродажів, якщо тільки ви не співробітник компанії. І що ж він робить з продукцією, яка не розпродалась? Ну, звісно ж, зжигає. Боже, я не можу з цих брендів. Причому, знаєте, Louis Vuitton робить це непосередньо вогнем. Кожен рік. Замість того, щоб модифікувати, зробити знижки або дарувати комусь. Ні, що ви, вогонь! Причина цьому шикарна.
Компанія робить це, щоб зберегти ексклюзивність, якою відомий Louis Vuitton. Спалювання одягу створює більше викидів вуглекислого газу, ніж спалювання вугілля, яке є нашим найбруднішим джерелом палива. Така тупість і марнотратство на пустому місці. Чому просто б не робити ексклюзивні речі, як це було раніше? Зараз от подивіться на ці люксові бренди. Вони штампують барахло кожен місяць. Вони вже стали, як знаєте, мас-маркет. Ну і щоб бути хоч трошечки ексклюзивними, вони зжигають свої речі. Супер! А ще Louis Vuitton той самий бренд, у кого такі скелети в шафі. От ви знали, що цей бренд був спонсором людського зоопарку? Я гадаю, ви навіть не знали, що такий зоопарк існував. Що це таке людський зоопарк? Ви знаєте, що таке звичайний зоопарк, це клітини, в них різні тварини, але замість тварин люди з різних колоній. І Louis Vuitton вирішив, що це шикарна ідея, треба бути спонсором. Якщо ви хочете, пишіть, я зроблю про темну сторону люкса, але майте на увазі, там дуже багато неприємного. Ну добре, уявіть, що ви бренд одягу, і вам набридло вже продавати цей одяг. Не біда, можна продати цеглу. І це не жарт, от бренд Supreme дійсно продавав звичайну цеглу за $30. Подивіться, це Лондон. Черга за цією цеглою. Зараз її можна купити за $1000.
Shut up and take my money.
Я не знаю, це просто, це прекрасно. На Ютубі навіть є відео розпаковки, і це шикарні відео. Люди там розпаковують, беруть цю цеглу і такі, ну, приємний відтінок, цегла класична, за що я витратив свої гроші. Ну, якось так. І все розпродано, ажіотаж. Їм треба ще раз зробити це. У Prada вийшла нова колекція, вона от прямо зараз продається на їх сайті, і це шикарна колекція, я вважаю. Звичайна червона водолазка, майже за 900 євро. Майка за 700 євро. Одна чоловіча сережка. От зараз у вас буде такий же вираз обличчя. Вона коштує 520 євро. Одна сережка. Але не подумайте, в цій колекції є задумка, так сказати, дизайнерська ідея. Плаття. Так ось, ця пом'ята прозора сітка – це плаття вартістю в 3550 євро.
Shut up and take my money.
Prada також продає скакалки. Ну, типу, знаєте, чому б ні? Тут дорожче, ніж Louis Vuitton, 980 євро. Я так зрозуміла, тому що чехол є. А ще в Prada є м'яч. Ну, знаєте, звичайний баскетбольний м'яч, який взагалі коштує 30 євро. Але тут є логотип Prada. Якби не все так просто. Тому він коштує 650 євро.
Якийсь золотий м'яч. Я днями наткнулася на дуже класне відео, де дівчина порівнює дві сумки від Chanel і від Amazon.
My $50 beautiful Amazon plastic bag <laughs> and my $3,000 plus Chanel plastic bag.
Я просто пам'ятаю, коли Chanel випустила ці пластикові сумки, і я довго намагалася зрозуміти, а за що така ціна? Ну, знаєте, списати на те, що це дуже якісний матеріал, який прослужить вам просто роками, не вийде. Це пластик. Так, звісно, пластик буває різним, але це все ж таки пластик. Він не може коштувати настільки дорого. І це відео це підтвердило, сумки не дуже прямо ж так відрізняються, ну хіба що Chanel має більш якісну фурнітуру. Але ця сумка не коштує 3000 доларів. Там що виходить, людина переплачує 2000 доларів як мінімум за те, що вона від Chanel? А ще є ось така сумка. Чому я її показую? Тому що мені так сподобався цей туторіал. Задумка неймовірна. І що особливо мене вразило, кінцевий результат крутезний. Ну, ніби з картинки. Я чекаю на ваші коменти, ставте вподобайку, якщо сподобалось це відео, і ми скоро з вами зустрінемось. Всім, всім цьом!